Вітаю вас, дорогі учні та учениці! Я Олена Харитонова, вчителька математики дев'ятого класу. Кілька уроків поспіль ми вивчали арифметичні прогресії та їх властивості. Сьогодні ж ми перейдемо до вивчення ще одного типу числових послідовностей, який має назву геометрична прогресія. Геометричною прогресією називають числову послідовність, в якій перший член не дорівнює нулю та кожен член, починаючи з другого, дорівнює попередньому члену, помноженому на одне й те ж число, відмінне від нуля. Прикладом геометричної прогресії є послідовність один, два, чотири, вісім і так далі. Кожен член цієї послідовності удвічі більший за попередній. Отже, за означенням, це геометрична прогресія. Число, що дорівнює відношенню наступного і попереднього членів послідовності, називається знаменником геометричної прогресії. За аналогією з арифметичною прогресією, аби задати геометричну прогресію, достатньо вказати значення її першого члена b та її знаменника q. Тоді геометрична прогресія задається рекурентно за правилом b один дорівнює b та bn плюс один дорівнює bn помножити на q. Варто зауважити, що для будь-якого n виконується рівність bn плюс один поділити на bn дорівнює q. Тобто q дорівнює b два поділити на b один, дорівнює b три поділити на b два і так далі. Ба більше, якщо ця рівність виконується для певної послідовності bn, то ця послідовність буде геометричною прогресією. Справді, з формули bn плюс один поділене на bn дорівнює q отримаємо, що bn плюс один дорівнює bn помножити на q. Тобто кожен наступний член дорівнює попередньому помноженому на q. А отже, ця послідовність є геометричною прогресією. За цим твердженням зручно перевіряти, чи є задана послідовність геометричною прогресією. Де ж зустрічаються геометричні прогресії? Біологи використовують геометричні прогресії під час вивчення бактерій, наприклад, тих, що зображені на екрані. Адже вони розмножуються шляхом поділу навпіл. Одна бактерія через певний період часу поділиться навпіл і утвориться дві бактерії. Згодом кожна з них також поділиться навпіл, тому нових бактерій вже буде чотири. Відповідно, з кожним поколінням кількість бактерій збільшується удвічі. Тобто кількість бактерій після кожного покоління утворює геометричну прогресію.
Зауважмо, окремі бактерії відіграють важливу роль у житті людини. Зокрема, їх використовують для очищення стічних вод, меліорації ґрунтів та фармації. Ще одним прикладом застосування є обчислення кількості грошей на депозиті. Уявімо, що ви поклали тисячу гривень на депозит, що приносить десять відсотків прибутку на рік. Тоді через один рік на рахунку буде тисяча плюс тисяча помножити на десять відсотків, що дорівнює тисячі помноженій на одну цілу одну десяту, тобто тисяча сто гривень. Якщо ці гроші залишити ще на один рік, то ви отримаєте десять відсотків не на тисячу гривень, а на тисячу сто гривень. Тобто за два роки на рахунку буде тисяча сто гривень помножити на одну цілу одну десяту, тобто тисяча двісті десять гривень. З кожним роком ваші заощадження будуть зростати в одну цілу і одну десяту разів. Отримаємо послідовність коштів на депозиті за роками, що є прикладом геометричної прогресії. Тепер закріпімо теорію практикою. Задача один. Чи є зазначені послідовності геометричними прогресіями? Пункт А. Мінус три, шість, мінус дванадцять, двадцять чотири. Пункт Б. три, вісім, тринадцять, вісімнадцять. Розв'язання. Позначатимемо ці послідовності Б Н. Тоді в пункті А Б один дорівнює мінус трьом, Б два шести, Б три мінус дванадцяти та Б чотири двадцяти чотирьом. Скористаємося фактом, вивченим на уроці. Для цього нам необхідно обчислити значення відношень Б два до Б один, Б три до Б два і Б чотири до Б три, що дорівнюють. Б два поділити на Б один дорівнює шість поділити на мінус три, що дорівнює мінус два. Б три поділити на Б два дорівнює мінус дванадцять поділити на шість, що дорівнює мінус два. Б чотири поділити на Б три дорівнює двадцять чотири поділити на мінус дванадцять, що дорівнює мінус два. Зауважмо, що всі ці відношення рівні між собою і дорівнюють мінус два. А отже, ця послідовність є геометричною прогресією зі знаменником мінус два. Тепер розгляньмо пункт П. У ньому Б один дорівнює трьом, Б два восьми, Б три тринадцяти та Б чотири вісімнадцяти. Так само, як і в пункті А, обчислюємо значення відповідних відношень.
бе два поділити на бе один дорівнює вісім третіх, а бе три поділити на бе два дорівнює тринадцяти восьмим. Оскільки тринадцять восьмих не дорівнює восьми третім, то відношення бе два і бе один не дорівнює відношенню бе три і бе два. І відповідно ця послідовність не є геометричною прогресією. Задача два. Знаменник геометричної прогресії бе ен дорівнює мінус трьом, а перший її член дорівнює двом. Знайдіть четвертий член цієї прогресії. Розв'язання. Позначмо знаменник прогресії Q. Тоді за умовою бе один дорівнює двом, Q дорівнює мінус трьом. І нам треба знайти бе чотири. Для початку обчислимо бе два. За означенням геометричної прогресії бе два дорівнює бе один помножити на Q дорівнює два помножити на мінус три, що дорівнює мінус шести. Аналогічно бе три дорівнює бе два помножити на Q дорівнює мінус шість помножити на мінус три, що дорівнює вісімнадцяти. І бе чотири дорівнює бе три помножити на Q дорівнює вісімнадцять помножити на мінус три, що дорівнює мінус п'ятдесяти чотирьом, що й треба було знайти. Сьогодні ми з вами дізналися про геометричні прогресії, де вони зустрічаються в житті, та розібрали кілька їхніх властивостей. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!